Сьогодні в Сусани Петрівни невеличке свято. В гостях у неї телебачення. На столі пенсіонерки недозволена розкіш, кава та цукерки, які довго берегла для особливого випадку. Сьогодні жінці 80. Згадує, в 90-ті вперше зрозуміла, що таке існувати, коли пенсія мізерна. Вижити тоді допомогла сусідка, продавчиня магазину, давала в борг дефіцитну ковбасу на продаж.
Беру колбаску вареную, расфасовываем по килограмму и на поезд берем билеты. Ночью едем, утром на Киевском вокзале продали, а вечером назад домой.
Сьогодні ситуація не краща, каже жінка, а вижити складніше. Погане, неповноцінне харчування, дорогі ліки, недоступна медицина. Наслідок один.
Народ голодный. И статистика ужасная. Мне говорят, вот тот умер у нас, тот умер. Нам сейчас не за что пойти и ветерана похоронить.
Если на начало этого года у нас было 12 миллионов 312 тысяч пенсионеров, то уже на 1 июля их осталось всего-навсего 11 миллионов 964 тысячи. Убыль почти 350 тысяч. То есть минус 700 тысяч пенсионеров в год.
Звісно, мова не лише про пенсіонерів, просто їм сьогодні найважче. Згадаємо, 93-го року в Україні спостерігали максимум чисельності населення – більше 52 мільйонів. За останнім переписом, що був аж у 2001 році, не дорахувалися майже 4 мільйонів. Ще за 15 років українців знову поменшало на 6 мільйонів.
2015 рік. Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки видає звіт, так званий «Фектбук», в якому в розділі «Смертність» Україна знаходиться на 224-му місці з 225 можливих. За їхніми даними, більше ніж в нас людей вмирає лише в Лесото, країні на півдні Африки.
В Інституті демографії Академії наук не погоджуються із західними експертами. Наші місця в рейтингах називають страхітливими казками, але згодні, ситуація дійсно непроста.
Ми не бачимо якихось демографічних передумов щодо перелому цієї ситуації. І за прогнозами нашого інституту, у 50-му році, можливо, 60-му, чисельність населення України, якщо нічого не зміниться, буде 35-36 мільйонів. Це буде поступово буде зменшуватися чисельність населення. Це те, що було десь приблизно 100 років назад.
Тим часом за останній рік в Україні різко впала народжуваність. Ще 2013-2014 реєстрували 502 тисячі пологів на рік. Минулого року вже 400 тисяч. Згадаємо, що саме в цей час держава суттєво знизила виплати на народження другої, третьої і наступних дітей. Якщо на третю платили 123 тисячі 840, то сьогодні на будь-яку лише 41 тисячу 280. Відчутна різниця у 82,5 тисячі гривень. Зекономити бюджет вирішили на породіллях та немовлятах.
Це все, що треба знати про демографічну політику держави.
В этом году прогнозный коэффициент убыли населения – это 525 человек в день. Минус. То есть это чистая убыль населения, количество умерших, количество родившихся.
Гроші породіллям уже навряд чи повернуть. Натомість у пенсійному фонді обіцяють осучаснити пенсії тих стареньких, що отримали їх ще при Союзі і які сьогодні перебуваються з хліба на воду.
Оте часткове осучаснення, яке передбачено законодавством, зокрема частиною 2 статті 42 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, вона вже протягом кількох років фактично є замороженою. Тобто ручне регулювання такого осучаснення, воно призвело саме до таких наслідків. Наразі Міністерство соціальної політики спільно із Пенсійним фондом України ми працюємо дійсно над цими питаннями.
Однак кардинально демографічна ситуація зміниться лише за умови проведення справжніх реформ, створення робочих місць, підвищення зарплат, аби молоді було на що піднімати дітей. Інакше майбутнього в нас немає, бо вже вмираємо по 150-200 тисяч на рік. Скільки нас залишиться до кінця століття, порахуйте самі.